Слава Україні, товариство! Сьогодні започатковуємо нову рубрику «Легкий автолюбитель». Сталася в мене така халепа. Я власник Subaru Forester S H дві тисячі восьмий рік, третє покоління, прекрасного червоного кольору з усіма субарівськими болячками, які, мабуть, тільки можуть бути в не дуже ухоженої машинки, бо я в неї, наскільки я розумію, третій хазяїн і, коротше, є нюанси. Минулого літа, тобто майже рік назад, я вирішив, що сам пошумлю цю красотку, бо вона була повним барабаном. Японці, в принципі, не тільки Subaru, не дуже люблять там якусь шумку закидувати в салони, досить такий простенький пластик на салоні, гримучий. То накупив по акції в епіцентрі вібри, десь мені підігнали трошки шумоізоляції такої, знаєте, як яєчний лоточок. Прикупив валік, надивився мануалів, начитався форумів і почав поступово розбирати цю красотку. Тоді я почав з дверей, поступово перейшов до багажника, даху, салону і тому, тому подібне. Ще мені залишилось підлогу салону пошумити, і щоб був прям повний люкс. А, але стикнувся з такою штукою, коли я пошумив ляду, а це одна з таких найбарабанніших, найбарабанніших, коротше, самих шумних вещей в, в цій машині. Е, коли я пошумив ляду, то зрозумів, що старі амортизатори рідні вже просто не тримають ляду, і кожен раз, як я щось там загружаю, просто ляпають мене по голові. Не дуже приємна така штука, я вам скажу, і тому я вирішив поміняти амортизатори. Попри завіряння одноклубників, бо форестерів є свої, якби, пошановувачі, поціновувачі, пошановувачі, е- і досить це, ну, така велика і дружна група. Попри завіряння одноклубників, які дуже-дуже радили брати оригінал, оригінальні амортизатори Subaru, я вирішив трошки зекономити, бо від цінника на один субарівський амортизатор в мене серце ледь не ставало, там щось, ну, типу, пара обходилась під триста баксів, здається, чи якось так. Коротше, взяв я Lesjofors, здається, так це вимовляється. І, ну, власне, Вони прослужили півроку. І з, буквально позавчора, сімнадцятого квітня, зранку я відкриваю багажник, щось я звідти доставав і получаю просто по горбу лядою, це було дуже неприємно. По тій причині, що лівий амортизатор лопнув в місці сварки по кріпленню. Приліплю сюди фоточку, буде нормально видно. Коротше, такий неприємний сюрприз. Я це діло демонтував, поштудірував знов автомагазини на рахунок амортизаторів по ВІН-коду сюди. І маємо три варіанти: або оригінал Subaru, це Denso, якщо я не помиляюсь, або Lesjofors, або якийсь там непроизносимий Китай, з яким мені дуже-дуже радили не зв'язуватись, навіть продавці, власне, в цих інтернет-магазинах. Замовив такий самий Lesjofors у того ж самого товариша, який мені їх, так би мовити, постачав минулого разу. Це шальні п'ятсот шістдесят гривень. Власне, коротко про процес. Давайте поковиряємось разом.
Це так,
Диви, покотилося.
Бля, бля, ні, ні. Блін.
Ваня електрик чуть провода не пережував вінтовим зажимом. Ну, ех. Коротше, зараз буду показувати всю прелість цього товариша, який нас підвів. Це місце зварки, котре просто лопнуло. Від чого, холєра його знає, може від вібрації якоїсь, може, може ще від чогось. Ну, естественно, мої одноклубнички мене сразу ж попробували під'їбати на цю тему. А, ну, <laughs> я розумію, що це любя. Я розумію, що це заслужено. Ну, типу, сам же взяв амортизатори, котрі дешевші. А, ну, чисто з вредності і жадності я е, десь знайду сварщика толкового. Він мені це діло заварить, і я думаю, що амортик ще послужить, може мені, може комусь з соклубників. От. Але, ну, така штука не, не дуже приємна. Менше півроку прослужили аморти, я подивився, десь перед Новим роком я міняв. Зараз квітень місяць у нас, тобто четвертий по номеру. М-м, ну, такое. Такое. Отож, для установки амортизатора нам знадобиться Subaru Forester одна штука, е- змінний амортизатор, власне, обов'язковий інструмент у нас лопата і дві очумілих ручки, котрі ростуть з плечей. Значить, відкриваємо ляду, пробуємо її зафіксувати зразу.
Хоч якось, бо на одному амортизаторі вона не тримається від слова зовсім. У мене, слава Богу, вже отработана схема після установки нових амортизаторів. Ну, я маю на увазі тих, що один зламався, а другий ще не, не потерявся. Впираємо лопату в шкафчик, ручечкою сюди, пластиковою, щоб не наоборот, щоб потім ще не прийшлося ляду красити. І приступаємо, власне, до демонтажу залишків е- нашого кріплення, бо, ну, я ж кажу, воно просто навпіл розламалося по сварці. Ну, коротше, що, е- у нас є отака от, е- таке безобразія. Це якраз е- місце, де, власне, кріплення, цей подвижний шарнір був приварений до безпосередньо амортизатора. Отак це виглядає на самому балоні амортизатора. Блін, видно, звісно, геть не дуже. Але, ну, в принципі, я думаю, зрозумілий. З балоном все ок, тримає він невідмінно. Тут я вже його зняв. Я думаю, що я чисто з жадності, мабуть, занесу його до якогось сварщика, щоб він мені поставив там дві точечки з одного, з другого боку, і хай лежить просто на заміну. Ну, мало ли, на всякий случай. Е, також нам пригодиться два, точніше, один ключик на дві головочки. Це, якщо не помиляюсь, на дванадцять чи щось типу того. А зараз побачимо, власне, буду, буду приміряти, бо вже так чітко і не пам'ятаю. Е, власне, якщо раптом не думаєте міняти амортизатори повністю, так би мовити, з нуля, то процес їх заміни буде слідуючий. Е, відкручуємо оці два болти. Амортизатор, так би мовити, падає вам в руки, але ще висить на одному кріпленні тут такий шарнірчик, котрий, щоб демонтувати, треба ключиком на дванадцять, ну, проти часової стрілочки це все діло крутити. От, тут, ну, в принципі, є за що зачепитися, прям, ну, досить зручно. А, ну і в зворотньому, в зворотньому напрямку це діло кріпиться назад. Тобто спочатку сюди закручуємось і далі вже переходимо до цього кріплення. А, цю хріновину я е, сажав ще й на фіксатор різьби, котрий розрахований на те, щоб можна було відкрутити болти. От. Ну, мені щось так було би, було би спокійніше. От. Ну, переходимо до демонтажу цього безобразя. Не знаю, чи мене добре видно буде. Так, і того. Е, я користуюся таким наборчиком від Дніпро-М, не реклама ні в якому разі, але завжди всім кажу, що Дніпро-М за свої гроші це топовий інструмент, краще ви не знайдете і дешевше навряд чи теж. Так, методом научного тика починаємо згадувати, яка ж тут голова має бути, і виявляємо, що це номер десять. Їй богу, хто б скільки не сміявся, але така машина, як Subaru, розбирається, я би сказав, відсотків на сімдесят викруткою Phillips два і головою на десять. Отаке.
Спокійно. Власне, от. А, у нас тут під між кузовом і, власне, кріпленням ще з оригінальних амортизаторів була така смішна прокладочка, я не знаю, вона враження таке, що з якогось презерватива вирізана. Е, ну, я її нікуди не дівав, вирішив, що раз вона там є, значить є в цьому якась логіка. Коротше, прокладочка якби на ваш розсуд залишається. От, такі діла. Далі що? Далі достаємо е, з широких штанін амортизатор, який ми вже купили. Це такий самий Lesjofors е, на ліву сторону. вісімдесят один вісімдесят вісім три один один. Ну, в моєму випадку це його код. Forester Left Side нуль вісім тринадцять. Ну, власне, то, що надо. Я, правда, <laughs> чесно кажучи, минулого разу сміявся і цього, мабуть, теж посміюсь. Е, скоріш всього, у них просто якась унікоробка чи щось таке, бо сам амортизатор займає, ну, десь <laughs> отак місце, тобто по, по цю ватерлінію, яку вони вже намалювали. Нащо тратити стільки картону? Знову ж таки, хіба що якась унікоробка чи щось типу того, уні, унібокс. В цьому аморті новому, якщо будете раптом міняти на, на, на нові, є своя оця голова, котра вкручується в саму ляду. І, ну, повністю подібне оригіналу кріплення. Та, власне, давайте розпакуємо, що його кругом ходить. Да, і повністю ідентичне оригіналу кріплення до кузова. Тобто я підкладаю зараз оцю прокладочку, котру ми тільки що зняли. А, і чіпляю все на свої місця. В Lesjofors, що, що, що мені, наприклад, зручно, кріплення до ляди, воно фіксується на такий от пін підпружинений, котрий знімається, висовується повністю з цього шарніра амортизатор і закладається назад. Все, вже його назад ніяк не виймеш. От. Так що що? Погнали. Ну і, до речі, за рахунок оцього, оцієї системи голови з піном, процес установки амортизаторів Lesjofors без D Е, прямо протилежний оригіналам. Тобто спочатку ти прикручуєш кріплення до кузова, а потім вже закладаєш цю голову на, на ляду. Фіксуєш піном, все, все готово. Е, японці трошки перемудрили. От, ну, трохи більше присідання, якщо ти ставиш оригінальний амортизатор. Якось так. Я всі болтики, котрі викручую з машини і потім планую крутити назад, е, трошечки промазую, таку невеличку криску ставлю е, отаким от засобом. Це в нас, е, як це правильно називається, тридлокер. Господі. Коротше, фіксатор різьби. Во, згадав. <laughs> Він продається там чуть ли не в кожному автомаркеті і будівельному маркеті. Я взяв в Епіцентрі, щось він сто п'ятнадцять гривень коштував, хватає його на мільйон тисяч років. Бо реально на кожен болтик треба одна крапочка, яку просто потім пальчиком розмазуєш або якоюсь паличкою. От, якщо пальчик жалко. Коротше, ставимо це безобразие назад. Точніше, це нове безобразие назад. І при цьому пробуємо нічого не зламати. Хи. Значить, от таку штуку наносимо на болтик. Це ж фігньою можна його трошечки розтерти. Для чого? Для того, щоб від вібрації, а вібрації в цій машині більш ніж достатньо, ці болтики не розкрутилися падлюки назад. От. Теж дуже зручна штука, між іншим. Це якийсь такий закис, що я його, мабуть, трошечки підчищу. Ну да, так покрасивше буде. Коротше, теж наносимо буквально трошечки цього чудо-засобу. Фіксатор різьби, щоб різьбу нам, не дай Бог, не зірвало. Воняє він, звісно, мама дорогая. Але, ну, і похуже нюхали, давайте так. Так, і починаємо мастирити. Оце якраз не сама зручна історія. Але, ну, а що поделать? Надо, надо сделать, значить надо. Весь фокус в тому, щоб оцю прокладочку підмостити вчасно під, ну, п'ятку кріплення амортизатора, вгадати туди болтик і вгадати його в соответствующее отверстие. Я знаю, вам дуже зручно зараз, але сорян, мені, <laughs> мені ще, ще зручніше. Так. Уже на опыте, елки.
Де тут? Ну.
Победа! Так. Ну і, так сказать, до характерного щелчка. Тут би, звісно, не помішав динамометричний ключ якийсь, мабуть, бо е, в мене була вже історія, я коли розбирав е, обшивку потолка, щоб дах по, побезшумити. Е, коли знімав бічні стойки середні, накладки на бічні стойки, е, то там в місці, де точка кріплення ремня безпеки, теж є болтик на десять, і один з них я просто обламав. Я його висверлив потім, ну, типу, замінив на інший, прям все нормально вийшло. А, але є нюанс, що, ну, типу, можна не, не дуже розрахувати силу в руках і, ну, не робити якоїсь фігні. Добре, що той болтик я просто висверлив і на тому все. І навіть тоді без екстракторів, по-моєму, якихось обійшлося. Просто я, ну, якось сколхозився так, що все вийшло. Але, ну, в цілому можна так нормально нафакапити і їхати потім шукати зварщика чи, чи ще якусь, ще, ще якогось чертання. Та й таке. Так що головне не, не переусердствувати, тому що, ну, автомобіль все-таки, е, давайте так, конструкція досить ніжна. От. Плюс я користуюсь же ж фіксатором різьби, що, власне, що, власне, ну, майже гарантує е, нерозкручування болтів. Ну, будемо сподіватися, що цієї затяжки достатньо. Ну, я думаю, що, власне, так воно і є. Так, е, на всякий випадок перевірив. Стоїть воно в правильну <laughs> сторону, ідентично правому амортизатору. Е, і далі дуже-дуже простий процес. Ну, нам треба на цей шаровий такий шарнірчик накинути його ответку. Е, я зараз спробую крупніше це діло показати, просто на всякий випадок. Коротше, наша задача на оцю хреновину накинути, ну, таку, типу, як шапку, на ответочку її. Власне, не дуже тривіальна задача, нам треба буде просто руками або головою, в моєму випадку, припідняти трохи ляду, щоб совпали оці точечки. Попередньо витащити фіксуючий пін з цієї голови, і бажано його ніде не прокохати, тому що він окремо не продається. А потім шукати десь на торинках отаку залупку, ну це буде така собі, коротше, історія, зразу вам кажу. Ну, типу, проблематична позиція. Отак. Хух, ну що ж, прибираємо лопату. Цей грохот означав, що лопата прибрана. І ставимо, і ставимо амортизатор на місце. Давай, мать.
А, бля. А цей грохот означав, що я таки навернувся головою. А. Ще трошки. Ну, типу, до, на, до, по направленню трохи його так провернути, щоб, щоб нормально все лягло. Оба, єсть. Тепер, поки ляда не гепнула нас по голові, опять вставляємо пін. Ну і сорян, я камеру приберу, бо це ну, геть буде незручно. Так, згадати, з якого боку воно тут. А, ну, звісно ж, з внутрішнього, якого ще можна. Ні холери не видно. А, так що в список необхідних вещей можна ще додати налобний фонарик. І щоб обов'язково найткор. О. О! Прям хорошо, слухай. Ага, і зразу видно, що пін не, зни-, не зверху, а знизу. Тобто можна було так і особо і не згаляти. <laughs> Ну, власне, нічого страшного, нічого страшного, нічого важкого. Заводимо пін в його, якби, отверстие і защелкуємо. Защелкуємо. Все, пін, виходить, фіксує шарф а, і, ну, не дає вискочити з, з, з голови з отвертки. Все. Аморт установлений, ляда тримається вже сама. А, і слава Богу. Не дуже люблю, коли мене по голові щось б'є. Отакий от чудо автомобіль. Ну це, звісно, обідненько. Та власне що? Власне все. Скільки жре, скільки треба, скільки пре е, в межах дозволеного швидкісного режиму. От, такі діла. Всім гарного дня. Слава Україні! Все у нас буде добре.